Друже, привіт! Сьогодні десяте жовтня двадцять третього року. І, мабуть, ти вже в курсі, що на сьогодні за чинними валютними послабленнями ти можеш купувати валюту в банку за безготівковим курсом. Він реально нижчий, ніж курс каси. І ти вже, напевно, знаєш, що діють певні обмеження. Тобто ти можеш купити валюту в одному банку раз на місяць на суму не більше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень. Але ти можеш піти не в один банк, а в кілька. Ну, звісно, скільки в тебе вільної гривні на руках. І, мабуть, ти вже вивчаєш фінансові умови різних банків для того, щоб обрати той банк, в якому купити валюту за вигідним курсом. Але є нюанс. Бо, друже, в кілька банків я би тобі точно не радив звертатися. Обов'язково додивись відео до кінця, бо ці кілька хвилин врятують твої нерви, а то й може навіть і гроші. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Завдяки вам канал росте і розвивається, а гроші йдуть на хорошу справу. А підтримати канал можна також і вподобайкою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Можливо, ти вважаєш, що мова наразі піде про відсутність валюти в касах банків, чи про те, що видають старі чи потерті долари. Так, ця проблема існує, вона характерна для більшості українських банків, але мова сьогодні не про це. Перше і найпростіше, коли ти закидуєш велику суму собі на картку, чи то готівки, чи то з картки іншого банку, той банк, на картку якого ти закидуєш ці гроші, може спитати, а звідки ці гроші? Тобто тобі може так статися, що потрібно буде підтвердити джерело походження цих коштів. Цією проблемою можуть хворіти більшість банків, а докладно я її вже описував в одному з своїх минулих відео, тож залишу його в куточку. Але тут є один такий гидкий і неприємний нюанс. Мою увагу на нього звернули глядачі в коментарях під попереднім відео. Я його перевірив і дійсно воно так і є насправді. А-банк. Я не рекомендую тобі нести гривню для купівлі валюти в цей банк. Якщо А-банк попросить тебе надати джерело походження твоїх коштів, а відповідь твоя його не влаштує, і банк захоче розірвати з тобою стосунки як з клієнтом, то в цьому випадку, згідно пункту договору, банк забере тридцять відсотків твоїх грошей, що знаходяться в цьому банку, у вигляді комісії. Так що обов'язково тричі подумай і зваж всі проти і за, перш ніж мати справу з А-банком. Скажу тобі чесно, цей пункт договору я теж з першого разу не побачив. А з огляду на те, що банків в Україні багато, не виключено, що в якихось банках такий нюанс також може бути присутній. Тож, якщо ти про нього вже знаєш, поділись, будь ласка, про це в коментарях під відео. Ну добре, ми знаємо, кому належить А-банк. Але є ще нормальні українські стійкі державні банки. Ну, наприклад, Ощадбанк. Картковий курс того ж долара можна побачити навіть на сайті Ощадбанку. Скажу тобі чесно, він непоганий, він привабливий. І тут ти такий, о, зараз я візьму гривню, закину на картку Ощаду і куплю собі бакси. Ні, не купиш. Цієї новини ти не побачиш у них на сайті. Це повідомлення не знайде тебе в їх мобільному додатку. Єдине, як ти можеш про це дізнатися, це коли ти вже спробуєш купити таким чином валюту, або, наприклад, як я, зателефонуєш оператору Ощадбанку.
Дякую, що очікували на лінії. Е, Дана послуга вимкнена тимчасово з другого жовтня. Технічно ви не зможете провести цю операцію.
Так, друже, з другого жовтня двадцять третього року тимчасово відсутня можливість купувати валюту за безготівковим курсом в Ощадбанку. Гроші то ти свої повернеш, але, можливо, втратиш на комісії і точно втратиш свій час і, можливо, і нерви. До речі, за інформацією від підписників каналу, в Ощадбанку зараз не дуже хороші справи із валютою. Тобто її на всіх не вистачає. І якщо ти замовляєш валюту на відділення, скоріш за все тобі прийде в районі тридцять відсотків від тієї суми, яку ти замовив. Можливо, в теорії відсутність технічної можливості купити валюту за картковим курсом якось пов'язана із дефіцитом валюти в Ощадбанку. Ну, для прикладу, і так з валютою не все гаразд. А якщо ще й люди її безготівково накуплять, а потім захочуть зняти, то ситуація стане ще гірша. Поживемо, побачимо. Ось такі новини на сьогодні. Якщо тобі відомі інші українські банки з проблемами більші, ніж просто відсутність нової валюти або взагалі відсутність валюти в касах банків, обов'язково доповни перелік банків коментарем внизу під моїм відео. А на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, друже!